Всім привіт! Для того, щоб протягом дня мати гарний настрій і гарне самопочуття, пропоную зробити вам декілька вправ. Повторюйте за мною. Підходимо до дзеркала і говоримо: мені сьогодні дуже пощастило. У мене сьогодні дуже гарний настрій. Ось такий. І посміхаємось. Так. Я дуже гарна і дуже красива, якщо це дівчинка. А якщо хлопчик, він каже, я дуже гарний і дуже красивий. У мене є рідні люди і друзі, яким я дарую свою любов. Ось так. Я сильна, здорова та бадьора. А якщо хлопчик, то він каже, я сильний, здоровий та бадьорий. Ось такий. Ось так показуємо, які ми сильні. Я щедро ділюся своїм великим та щирим почуттям, що живе у моєму серці. Ось так. Я дарую вам сердечко на гарний день і бажаю вам міцного здоров'я і завжди гарного настрою.